У непрості часи люди згуртовуються навколо позитивних подій та емоцій, а часто створюють їх самі, об'єднуються, щоб відчути підтримку один одного, відволіктися від похмурих думок, підзарядитись гарним настроєм. Так щоразу відбувається у парку Щастя, що на другому східному. Чимало бажаючих відгукнулись на заклик Світлани Хватової. Так у парку з'явилось дерево любові.
Це такий потужний символ нашої єдності, наших відносин між людьми. Тому що ніхто не буде сперечатися з тим, що любов – це така енергія, яка може творити справжнє диво. От, наприклад, якщо людина засмучена, пригнічена і отримує від іншої людини такий імпульс енергетичної любові, вона змінюється, в неї починають горіти очі. Хвора людина швидше одужує, пригнічена людина не впевнена собі, отримує крила.
Тож чому не поділитися почуттям любові один з одним, водночас наповнити світ добром і світлом, каже організаторка події. Однодумці її підтримали.
Сейчас у людей.
Нині у людей багато горя, щоб радість якась була у людей. Цей парк дуже чудовий. Дякую людям, які його зробили. Я часто ходжу сюди, хоча й живу не тут, приїжджаю. Дуже чудово.
Спогади про цю подію ще довго зігріватимуть душі членів цієї сім'ї. Ігор отримав рідкісну можливість побути з близькими кілька днів. Далі знову на передову. Тож значущі моменти всі троє зараз проживають тільки разом.
Провести час разом, по-перше, і все-таки це сім'я, це сімейні цінності якісь. Прививаємо дитині їх, показуємо, як треба себе поводити. І, несмотря ні на що, триматися разом, вірити в найкраще.
Віримо в перемогу, бажаємо всім мирного неба і сподіваємося, що це скоро-скоро буде вже. І що повернулися всі живими. Зараз зараз вийшло приїхати на пару днів, а хочеться взагалі вже бути вдома.
За гарним настроєм прийшли до парку Щастя Марійка, Аліса та їхній брат Віктор. Кажуть, незабаром прийдуть сюди ж і на Масляну.
Конкурси цікаві. Масляну ждемо, будемо їсти тут, а в конкурсах участвувати.
Щойно випав перший рясний сніг у місті, Світлана Хватова оголосила онлайн-конкурс серед своїх підписників на кращу снігову скульптуру. Давид і Микита стали його переможцями. А на згадку про цей день усі діти отримали від натхненниці дерева любові приємні презенти. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.